Те, що очікує після отримання дронів на Русі. Буде великий хлопок.
Так в армії завжди.
Дуже радий сьогодні бачити вас знову. Наша команда закупила найкращих в цьому сегменті квадрокоптерів 350 дронів. І було прийнято рішення, що ми передаємо їх в бригади Збройних сил України.
Вже завтра вони будуть робити смерть ворогам.
Саме так. Ми такі.
Призначень цих не треба показувати, але кадри.
Дрончики дуже хороші, я вже бачу, і вони нам дуже потрібні.
Петро Олексійович від нас зобов'язання повернути вже сюжетами про знищену рашистську техніку.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб очі нашої піхоти, очі нашої артилерії дуже ефективно працювали, і тому сьогодні ми привезли ці дрони вже для нашого дружнього, братнього батальйону.
Харківщина тримається, Харківщина перемагає, і завдяки отаким от важливим таким військовим речам перемогу наближаємо усі разом.
Це ж вони автори цього відео, що будинки впали, а ми стоїмо в Харкові.
Ми будемо дратися до перемоги.
Ми зараз на прямому.
Ми тримаємося, все буде добре.
Слава Україні, хлопці!
Героям слава!